Сама такая, ищу подешевле. До пісюнчика піднялися, що ти плачеш? Галя. Ну, Галя, блін, задовбала, я краду вишні в сусіда, Галя, Галя. Галя, поки передзвониш потом.
2 hours later.
Алло, Галя. Галя, скажи мені, чого ти мені дзвонила, як я вишні собирала? Якби не ти, я б нас нарвала повний кульок, а так тільки чуть-чуть. Потому що ти дркаєш, блін, собаки гавкають, і я не можу. І ще й цвіточок думала понюхати, настроєння підняти, а він воняє. Понимаєш, Галь? Воняє до невозможности. Чого ти наярюєш? В самый неподходящий момент. Да, у мене опять новий телефон, і що, завидно, завидно, да? А ти не завидуй, Галя, не завидуй. Пішла в магазин і купила собі і все. І що тепер робить, Галя? Галя, ще раз позвониш в неподходящий момент, я тебе кину в темний список. В самий темний, це то есть в самий темний список, який тільки буває. А що це значить? А це значить, що вже тю-тю, позвонить мне. Та я до тебе теж не буду дзвонити, я буду до Колі дзвонити. <laughs> А він буде трубку передавати, якщо мені треба. Потому що я так решила. Да, Галя, жопа мира, я і що тепер? Да, он мир крутится вокруг меня. Да, Галя, да. Галя, ти вічно дзвониш не вовремя, понимаешь, то коли я абрикоси рву, то це я решила вишень насобирати. І ти опять ти дзвониш і дзвониш, Галя. То абрикос не дала мені нарвати, якщо б не ти, Галя. І взагалі, це ти винувата, що ту абрикосу обнесли всю, понимаєш? Якщо б не ти, якщо б не ти. Ти як подзвонила, я вишню рвала, я чуть вишнею не вдавилася, чуть не всралася. Я от неожиданности, Галя. Конечно, от неожиданности. Потому що отак, ще й телефона під рукою не було. Понимаешь, я давай шукати телефона. Давай шукати, откуда вона дзвонить, откуда ти три. Ну, знайшла, конечно. Я тобі сказала, що передзвониш позже, то ти й.